Населення, що дійсно в Кіровоградській області, так як і в інших регіонах України, стрімко зростає захворюваність на COVID-19. За даними Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я України, у нас в Україні за останній тиждень зареєстровано 23 864 випадки підтвердженого COVID-19, у тому числі 3706 серед дітей і 551 захворів працівник закладу охорони здоров'я. Що стосується Кіровоградської області, то ми на протязі останніх двох тижнів також спостерігаємо різке підвищення захворюваності на COVID-19, не лише кількість випадків, а кількість проведених тестувань підвищується, тому що люди хворіють і звертаються до закладів охорони здоров'я. Так, за останню добу в області зареєстровано 59 нових випадків коронавірусної хвороби, серед них 50 дорослих та 9 дітей віком до 17 років. Що хочеться відмітити, що особливий облік ми ведемо окремо як і серед нашого населення, і серед внутрішньо переміщених осіб. Хворіють всі і приїжджають на територію області. Також уже є випадки, коли люди приїжджають із підтвердженим COVID-19. На сьогодні в Кіровоградській області активних хворих, тобто тих людей, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, а також на амбулаторному лікуванні, тобто лікуються вдома під наглядом лікарів-інфекціоністів і сімейних лікарів, сьогодні в області 448 таких активних хворих. Люди хворіють, серед них 66 дітей лікується і 19 медичних працівників, які захворіли за останній час, деякі з них захворіли повторно. Серед внутрішньо переміщених осіб на сьогодні 102 захворілих, із них 17 дітей. І, на жаль, 3 пацієнта від ускладнення померли серед внутрішньо переміщених осіб, які приїхали до нас в область уже хворими із тяжкими формами бактеріальної вірусної пневмонії, і у них діагностований ковід. З моменту введення воєнного стану в Україні на Кіровоградщині на коронавірусну хворобу захворіло 2594 громадянини, наших громадян, із них 240 дітей і, на жаль, 78 лише за період війни, 78 пацієнтів померло від ускладнення коронавірусної хвороби. На сьогодні наряду із зростанням чисельності захворювання на COVID-19 зростає і завантаженість ліжками. Якщо ще 2 тижні назад завантаженість ліжками була 2,3%, це саме у опорних базах, які надають медичну допомогу хворим на COVID-19, то на сьогодні це 6,1% завантаженість ліжками. Хочеться виділити, що враховуючи те, що при проведенні досліджень Відмічається циркуляцію в області виключно штаму Омікрон, із них 38% за останніми дослідженнями саме новий підтип омікрону ВАР5, який циркулює серед населення нашої області. Форми захворюваності переважно легкі, це враховуючи те, що люди вже перехворіли, мають природний постінфекційний імунітет, а також багато щеплених, і також люди переносять завдяки цьому у більш легкій формі. Сьогодні під апаратами штучної вентиляції легень немає пацієнтів, але є пацієнти, які потребують кисневої терапії і також знаходяться у закладах охорони здоров'я. Летальність в області 3,8 із моменту введення карантину, тобто із 2020 року. І всього за період епідемії в Кіровоградській області від ускладнення COVID-19 померло 1826 пацієнтів, із них 5 дітей і 40 медичних працівників. При проведенні аналізу було встановлено, що найбільший відсоток хворіють це люди працездатного віку, віком від 30 до 65 років. Загальна кількість таких захворілих з моменту епідемії 65%. Вірусної хвороби. Ми продовжуємо вакцинувати наших громадян і всіх тих, які перебувають навіть тимчасово у Кіровоградській області. На сьогодні в Кіровоградській області хоча б одну дозу вакцини отримали 343 449 громадян, що становить 48,6% від дорослого населення, яке підлягало вакцинації від коронавірусної хвороби. Бустерну дозу отримали 57 872 громадяни, в тому числі другу бустерну дозу, яку недавно ввели і дозволили для проведення щеплення, 716 осіб. У нас щеплюються підлітки віком від 12 до 17 років, і їх щеплено 5382. Це 5,1% від категорії підлітків від 12 до 17 років. Окремо щеплюються, і ми ведемо облік внутрішньопереміщених осіб. 2171 із числа внутрішньопереміщених осіб щеплено від COVID-19 на території Кіровоградської області. Із них за бажанням дітей, за бажанням батьків, за їхніми заявами щеплено і 8 внутрішньопереміщених діток на території нашої області. Із вагітних, яким також звертаються за щепленням від коронавірусної хвороби, щеплено 133 вагітних. Що стосується міста Кропивницького, тут найкращий показник щеплення від COVID-19 у місті 73,1% дорослого населення, яке підлягало плановій вакцинації від коронавірусної хвороби, отримали хоча б одну дозу вакцини.
Сьогодні в Кіровоградській області працює три центри масової вакцинації від коронавірусної хвороби. Це у місті Знам'янки, у Бобринці і в Світловодську, а також 90 постійних пунктів щеплення від коронавірусної хвороби. Для того, щоб сьогодні зробити щеплення, якщо людина тимчасово перебуває на території нашої області, сьогодні навіть не потрібна декларація із сімейним лікарем. Звертаємося в будь-який заклад охорони здоров'я, де діє пункт профілактичних щеплень від COVID-19, і за посвідченням особи, документом, який посвідчує особу, проводиться профілактичне щеплення. Щеплення проводиться наявними сертифікованими вакцинами, які в Кіровоградській області в достатній кількості. Це вакцина Коронавак, вакцина Pfizer і Джонсон сьогодні є в Кіровоградській області. На протязі серпня місяця область отримала 23 тисячі 400 тисяч доз вакцини Pfizer, а також 1 тисячу доз вакцини Джонсон, плюс залишки, які були в області. І на сьогодні в області достатня кількість вакцини. Кожний громадянин, який бажає зробити собі щеплення від COVID-19, він має право вибору вибрати наявну вакцину і зробити профілактичне щеплення. Всіх запрошуємо на профілактичне щеплення, тому що за прогнозом і Міністерства охорони здоров'я України, і Всесвітньої організації охорони здоров'я пік захворюваності на ковід прогнозується на середину жовтня.